Всіх вітаю, українці! Черговий ранок життя наступив. За вікном осінь. Зараз ми з вами збираємось дорогу. Треба гуляти з собачкою, потім збирати папір та плівку. Уф, я ще не вийшов, але вже втомився. У вас бувають такі обставини?
Ви правильно все робите, і ви молодець, що ви.
Філософські розмірковування. Як побудувати план дня? Справжній план – це не перелік завдань, а карта навігації між власними бажаннями та зовнішніми перешкодами. Чи варто будувати вежу з піску, якщо знаєш, що може набігти хвиля? Можливо, варто насолодитися процесом будівництва, а не висотою вежі. Справжня втома приходить не від роботи, а від спроби контролювати те, що не піддається контролю – час, погоду, тривоги. Після обіду пішов дощ. Дощ як метафора. Він змиває сліди ранкових прагнень і змушує відмовитися від запланованої прогулянки. Це універсальний збій системи. Дощ як символ того, що природа завжди має останнє слово, незважаючи на наш графік.
Жолобів підрейкових каналів, підготовка опор контактної мережі та демонтаж трьох деформаційних стиків. Під час ремонту для пасажирів
Складання макулатури – це спроба надати сенсу непотрібному, перетворити мертвий папір на живу копійку. Самотній похід зі стосом старих газет – це майже ритуальний обряд звільнення простору. Розмова з самим собою в цей момент. Скільки думок, новин, рекламних обіцянок вмістилося в цьому кілограмі. Все це було важливим вчора, а сьогодні – вага. Матеріалізований час, який я зараз обміняю на що?
Висновок. Марно потратив час, гроші маленькі за здачу паперу. двадцять дві гривні. Чому так мало? Тому що цінність речі визначається не кількістю праці, вкладеної в неї, а її актуальною потребою на ринку. двадцять дві гривні – це жорстока оцінка вашого архіву. Це ціна, яку світ готовий заплатити за ваше минуле. Чому такі ціни? Це філософія недооціненої праці та переоціненого часу. Ви витратили час на збір, сортування, дорогу, щоб отримати суму, яка не покриває навіть вартості емоційного зусилля. Ціна макулатури – це нагадування про те, що справжні цілі не повинні мати матеріального еквівалента, інакше розчарування неминуче. Всім тихого вечора. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть кнопку «Спонсорувати». Якщо вам буде зручно, підтримайте канал матеріально. Опис підтримки буде під відео. Дякую вам за перегляди та вподобайки. Все буде Україна!